Яка дота? Я не можу по клавішам попасти. Що прикалуєтесь, на, на, на п'ятерки залетіти щас. Придеться зараз пару, пару п'ятисіків слити щас придеться, походу. П'ять тисячів чисто. Це жорсткий трек. У мене порядок, кстати, вроді нема, да. На мікрофон. Ого-го-го-го. Нема поряду на мікрофон. Бля, це скрипочка, це пізда. Щось я відчуваю, що...
Your turn to pick.
Ну, не пікати Акса, коли падає тройка, це як будто треба бути долбойобом. Хоч і там не іграбельний пік Акса, але це треба бути долбойобом, щоб Акса не пікнути просто. Треба бути в натурі бусурманом, щоб не пікнути Акса. Да, в них пік, конечно, именно на победку. На, на копії.
Prepare for
шістдесят F P S, як будто неприятно, но терпимо.
Pugna is always a shit to play against.
Чотири в ряд. А, все, я ж я помер, я поняв. І руну даже не дали забрати. Ну це ти зря, конечно, зробив, долбойоб. А, вона без ТПшки, вона пішком хуярить, понятно. О, поняв. Та й нема. Zero questions. Гасим його нахуй. Що ти боїшся, блядь? Залупа. Питань нема.
Keep debuffing Lion, please.
Can you pull?
За бізнес кріпа обідно було, якщо чесно, тільки що.
We'll need to fight for this. X. Come here.
Що ти мене в'їбало, ти що, долбоєб? Придурок, блядь. Це хуйово, я помираю, да? Ну то й ні. Не достає діаболіками. Попав. Це дуже жорстко, я живий. Просто дагер качаємо. Все, беремо смок, ідемо лішака пиздити ногами.
Can someone defend?
Uh, I'm br I'm bringing the sentries, so we'll be able to fight now.
Your middle tower is under attack.
You're welcome, baby.
Tower is under attack.
Okay, Void is coming. Come on,
To battle! Your top tower is under attack. Not yet. Enemies need killing. Rest is for the dead.
Не успел, братанчик, ты. На килл? Niestety. Урдесан Чизес комсумони зас бем бем бем. Попався на генджитсу нахуй. Просто Цукуйомі.
Rest is for the dead. Cut and run.
О, ломать, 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 ломать. Стаки сюда. Ой-ой-ой, як же ж вони красиво нажали кнопки. Даже анімації не було. А що, я в стані стою, да? Я під солями. Осуждаем. X D.
Okay, come wait, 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 wait.
Да, бля, я не знаю, ні, мене нема нервів грати в доту просто. Я, я не просто не, я просто не розумію.
Yeah, Queen of Pain is asking to full focus Pugna next time. Just kill him first.
Ну, блядь, ну що ти робиш? Hello, блядь. Бро, я не понимаю, ну чого такі мусори грають в доту зі мною? Поворот, я хочу Т один скішити.
Що не мене свапнути? Що не мене свапнути? Що не мене свапнути? Що не мене свапнути? Що не мене свапнути?
Someone is also coming.
У мене не хватає нервів просто так грати. Я не знаю, я їбав рот. Я просто в тільті, на. Просто в тільті, як можна так хуйово жати кнопки. Біле, на. Тут варт поставити. Тут опс поставити. Ну постав опс! Три опса, типа! Три опса, тип постав, яка пачка! Яка пачка постав опс! Опс.
Please, with me, with me.
Hello. Place. Опс. Джакіро поставив. Я б. Я не, я не знаю, як грати просто з такими долбойобами в доту. Це твоя проблема.
Okay, dude.
Заберстив пугну, вопросы. Ну ти що, братанчик, исполняєш? Ну що це за, що це за свап вообще? Ну що це за свап? І тут просто на Венгіра руїнить мені всю ігру. Я не знаю, ми скоріше всього це виграємо. А. Да, вони закинули тільки що. Ми це виграємо, скоріше всього.
Enemies need killing. Good day to fight. Axe is not ready. Forward.
Я почти купився вже, нихуйово.
To battle.
Що в мене є, що їбанути?
Into war's teeth. Radiant structures are
На вінгі, ну, ну на вінгі просто пиво. Просто, просто пиво дуже жорстке на вінгі. Я не знаю. Просто дуже жорстке пиво на вінгі. Спасибо всім за игру, конечно. Кроме вінги. Я не хочу даже знати, що це таке, мені пох. Заберіться з моїх очей просто. Джагер красава, це дура. Цей репорт закинув, це просто, це, це просто тупий на голову. Це красава, це теж дебіл. А, вони в паті, я понял, це два дебіла просто. Просто два дебіла в паті. Тут всі молодці, щоб не обіжались, ждіть по лайку. А це просто два дебіла. Що це таке вообще? Я в шокі. Я в шокі.